Колишній керівник Вінницької обласної ДАІ збив на смерть 11-річну дівчинку в Жмеринці. Дитину реанімувати не змогли. Дівчина переходила центральну вулицю міста. У цей час водій пішов на подвійний обгін. Чи було порушення правил дорожнього руху і чи був екс-даївець тверезим за кермом, тепер з'ясовують слідчі.
Однокласники встеляють дорогу пелюстками троянд. Учителі несуть букети. Сьогодні ховають 11-річну Тетянку, яку напередодні збила машина. Дівчинка переходила дорогу біля свого будинку. Саме тут. Це центральна вулиця Київська з досить напруженим автомобільним рухом. Уже майже на узбіччі її збила машина. За кермом «Мерседеса» був колишній керівник ДАІ.
Тут є дуга, що трошки робить небезпечним будь-який маневр. І після того, як він почав обганяти автобус, зі слів очевидців також, і легковий автомобіль, дівчинка вже була на цій половині дороги. Тобто для нього це була зустрічна смуга.
Дитячий крик, звук гальм та скрегіт металу почув сусід, який неподалік набирав із керниці воду.
Я таки воду і цей стук крепко, як.
Якби їхали 20 чи 30 кілометрів, можна вбити дитину?
Водій не тікав, дитину привезли в лікарню без свідомості у стані коми. Реаніматологи втричі запускали серце. Усі спроби врятувати дитину виявилися марними.
Була дитина переведена на штучну вентиляцію легень. Тричі раз запускали дитині серце, відновлювали серцеву діяльність, але це теж до успіху не привело. Дитина була настільки в важкому стані, що шансів
Тим часом колишній керівник ДАІ, який був за кермом «Мерседеса», сам поїхав у лікарню, щоправда, в іншу, аж у Вінницю.
Ну, зіслався він на свій стан і поїхав сам в лікарню. Поліція не може заборонити людині звернутися в медичний заклад.
Уже у Вінниці правоохоронці взяли кров на наявність вмісту алкоголю в організмі екс-чиновника. Активісти переконані, брати кров на експертизу слід було на місці аварії. Підозрюють, до того провели детоксикацію.
Після того, як йому прокапали дві бутилочки натрію хлорид, який очищає кров, в нього взяли вже кров на аналіз. <clears throat> Хоча це доцільніше було зробити перед тим, як капати.
У лікарні, де зараз перебуває колишній керівник ДАІ, кажуть, він хворий на цукровий діабет, тож після аварії теж був на межі, тому були змушені надавати термінову допомогу. Утім, ті ліки, які вводили хворому, не впливають на аналізи крові, запевняють медики.
Якщо поліція хотіла щось робити, вони вправі були що зробити? Арештувати пацієнта, ну так же чи ні? І тоді робити з ним що потрібно.
На місці.
На місці, так. Да. А пацієнт приїхав, вибачайте мені, і до нас самостійно.
Нині колишній даївець у лікарні. Журналістів до нього медики не пускають, від коментарів він утримується. Кримінальне провадження відкрили за фактом порушення правил дорожнього руху колишнім керівником ДАІ. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1.